Служба безпеки України. Ви існуєте? У мене величезне прохання всіх, хто бачить, розповсюдити це відео, закинути це відео на офіційні сторінки Служби безпеки України. А, і дивіться.
Раскинулись наши леса и поля. Одна ты такая, одна ты такая, хранимая Богом, ная земля. Такой, какой есть, и сломать. Ведь все потому, что я русский. Я иду до конца. Я русский.
Ну що, вам сподобалось? Служба безпеки України. Ви існуєте? Ви є? Як вам те, що істота, яка співає під час війни гімн ворожої країни, співає пісні ворожої країни, хизується цим, сміється з цього, коли гинуть тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч найкращих синів України? Нормально вам? Мене підкидує. Ви хто? Ви, мож-, можливо, вам похер? Як ви відноситесь до того, що ця істота фоткає критичну інфраструктуру під час війни, вашу будівлю Служби безпеки України, звертається до вашого голови з маленької букви? Як ви відноситесь до того, що в нього є ксіва ваша? Як ви відноситесь до того, що він переписується з депутатом під час війни? Він в Україні. Іноді вилітає там в Польщу. Ви є Служба безпеки України? Він фоткається з Пінчуком, з Гордоном в якомусь готелі. Ви існуєте, блядь, Служба безпеки, нахуй? Чим ви займаєтесь? В нього подяка з розписю вашого голови, Малюка Василя Васильовича. Дозвіл на зброю. І це помічник Тищенка по кол-центрам. І він це довів. І спочатку зробив один скрін, і потім ще довів справою, яка могла бути в нього, а потім ще довели підписники. Служба безпеки України. Ви існуєте?